Гороскоп для левів на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Період з першого по дванадцяте жовтня ви будете активні, емоційна та фізична активність, внутрішні зміни, зв'язані з підсвідомими аспектами, зміна сприйняття стосовно комунікації з родиною та трансф-, перестройка родинних стосунків. Ви проявите себе як людина, що може приймати рішення, і це вплине на вашу організацію робочих стосунків. Ви можете змінити рід діяльності або змінити роботу. Інтуїція у вас на висоті буде. Руни в цей період Лагуз, Уруз, а знову ж таки Ансус Райдо, підтримка енергії та комунікації. Здоров'я, напруга в м'язах, стрес, рекомендовані легкі фізичні вправи та водні процедури. Масаж, спортивний, фасційний, глибокий або релакс-масаж. Сни в цей період символічні: вода, дороги, будинки, відображення внутрішньої роботи. Період з тринадцятого по сімнадцяте жовтня активні дії, але близькі відчувають негативний ваш настрій, вашу холодність і сарказм, можливі сварки, неприязнь, бажання розлучитися та загроза для здоров'я. Ви будете дуже конфліктні в цей період. Якщо ви не будете зависати на негативних емоціях, то вийдете на позитив і комунікації принесуть продуктивність, продуктивність замість стагнації. Період з сімнадцятого по двадцяте жовтня не раджу брати кредити або займатися оформленням офіційних бумаг. З двадцять першого жовтня з'являється сильне бажання керувати та проявляти владу, іноді всупереч справі. Можливі конфлікти в бізнесі, проблеми з прибутком, податками, кредитами, спадщиною чи аліментами. Ризик матеріальних втрат та неприємності із законом. При правильному підході можливе особисте зростання та самовдосконалення. Не йдіть на конфлікт, старайтесь проявляти гнучкість, навіть хитрість. З двадцять другого по тридцять перше жовтня критичний період для особистих та сімейних відносин, можливі розриви, розлуки, раптові зміни і в родині, можлива зміна місця проживання, але планові переїзди та ремонт краще відкласти. Існує ризик сімейних конфліктів, знову ж таки, конфлікти в сім'ї продовжуються. Посилюється сексуальність, можливі незвичні романтичні пригоди. Реалізація залежить від, від як ви будете себе поводити з партнером, з родиною. Руни в цей період Ансус Райдо, комунікація, навчання, рух вперед, інтуїція. Здоров'я, можливо, перевтоми, потрібен баланс харчування, регулярні фізичні вправи, дихальні практики. Масаж раджу, тонусний масаж, масаж обличчя, голови, шиї і, як завжди, релакс-масаж. Сни символічні, дорога, ключ, будинок, вода, розв... це все про розвиток особистості. Дякую. Гарного жовтня.
Леви, карта для вас. Оу, кубок. Що ж це означає? У вас карта Грааль, чаша. Позитивне значення цієї карти – пробудження сильних почуттів, емоційне оновлення, глибока інтуїція відкриття серця, духов... нової любові, духовне натхнення, співчуття, служіння іншим, пошук ідеалу, прагнення до вищої істини, наповнення себе ресурсом, сила творчості, коли енергія Марса спрямовується в мистецтво чи допомогу Марсу Водолії, це швидкий рух до своєї мети. Нептун в рибах – це дуже активні підсвідомі процеси. От, е, тіньове значення залежності можуть, да, можуть бути, якщо Нептун в рибах, то у вас можуть проявитись залежності алкоголю, ілюзій, втечі від реальності. Наприклад, наприклад, якщо ви будете відчувати стрес, ви можете заглушувати його алкоголем. Самопожертва, коли людина розчиняється у чужих потребах, емоційні розриви, сліпа віра в ідеалі, в ідеали, хаотичність, неможливість діяти послідовно, небезпека обману або самообману. Карта вчить правильно спрямовувати свою енергію почуттів, замість втечі в ілюзії знаходити гармонію між дією і вірою. Дякую, Леви, гарного жовтня!